1 листопада о 12:30 окупанти обстріляли з РСЗВ село Магдалинівка Комишуваської громади. Тут загинув 52-річний місцевий житель, який в цей момент йшов по вулиці. Також пошкоджень зазнали прилеглі будинки. Загалом ворог щодня обстрілює прифронтові населені пункти Запорізької області.
Минулої доби ворог завдав 172 удари по 20 містах та селах Запорізької області. Військовослужбовці РФ здійснили 24 БПЛА атаки по Залізничному, Гуляйполю, Новодарівці, а також 10 РСЗВ обстрілів Гуляйполя, Малої Токмачки, Полтавки, Малинівки та Роботиного.
Постійно під обстрілами і Херсонщина. Так, 1 листопада російські військові вдарили по центру Херсона, внаслідок чого загинула співробітниця міської військової адміністрації, ще двоє службовців з департаменту містобудування поранені, одна людина у важкому стані.
Я не знаю, 30 минут назад, 40 минут назад, даже не знаю. Я услышала крики и вылетевшие в окна стекла. Погибла женщина, и одна, сказали, раненая.
Наступної ночі російські терористи вбили місцеву жительку села Станіслав, яка перебувала на власному подвір'ї. По населеному пункту завдали близько 40 ударів. Пошкоджено місцевий ліцей, амбулаторію та приватні будинки. Ворожі удари по населених пунктах Херсонщини тривали і вдень.
Російська армія продовжує нищити Веселе. Окупанти вкотре вдарили з артилерії по селу близько 10:30. Внаслідок обстрілу загинув 60-річний чоловік.
Вранці у середу ворожий дрон «Камікадзе» атакував приватне підприємство у Нікополі, внаслідок чого загинула жінка, ще четверо людей отримали поранення. Обстріли тривали і наступного дня. Загинула ще одна людина, семеро травмовані. Пошкоджені будинки, аптека, магазини, інфраструктурний об'єкт та лінії електропередач.
Обстріляла російська армія і Криворізький район. По Грушівській громаді цілили з РСЗВ. Є руйнування у 4 оселях місцевих та господарській споруді. Потрощена автівка. Люди вціліли.
Також наші повітряні сили продовжують нищити ворожі ракети просто на підльоті. На відео підрозділи зенітно-ракетних військ збивають дві керовані авіаційні ракети Х-59, які запустив ворог.
Ще один вихід ракета Азимут 250. Візуально підрив.
В ніч на 1 листопада ворог обстріляв Одесу. В оперативному командуванні «Південь» повідомили, що, ймовірно, росіяни вдарили ракетами «Онікс» та «Іскандер-М». В центрі вибуховою хвилею понівечені кілька багатоквартирних будинків, автівки та інфраструктура в історичній частині міста. Поранено восьмеро людей. Постраждав і Національний художній музей, розташований в історичній частині міста, що віднесена до спадщини ЮНЕСКО. Закладу виповнилося 124 роки. Його працівники замість відзначення цієї дати ліквідовують наслідки ворожої атаки.
Маємо заспокоїти суспільство щодо колекції музею. Одеською обласною державною адміністрацією спільно з музеєм громадська організація Museum for Change заздалегідь було евакуйовано більшу частину колекції, так звані червону та жовту лінії. Інша частина експонатів знаходяться у сховищі. Полотна та картини нинішніх виставок не постраждали. На території музею працює комісія з обстеження об'єктів культурної спадщини.
Постійно російські терористи гатять і по Донеччині. В результаті удару рашистів по приватному будинку у селі Багатир, що у Волноваському районі, загинуло три людини. З-під завалів рятувальники дістали тіла двох чоловіків та жінки. 15 листопада близько 10 ранку ворог вгатив по одному із сіл Запорізького району ракетою типу «Іскандер». Коли на ліквідацію наслідків прильоту приїхали рятувальники, російські окупанти вчинили в традиціях терористів, завдали повторний удар. Внаслідок цього загинули двоє рятувальників, ще троє отримали поранення. Також травмували чотирьох жителів села.
Це три жінки і один чоловік. Одна жінка в тяжкому стані. Ну, наскільки мені вчора було відомо, стан був тяжкий, але стабільний. Будемо сподіватися, що все буде добре. І двоє людей середньої степені тяжкості, одна легкої.
Постійно під обстрілами росіяни Херсонщина. Так, в понеділок опівдні під ворожий артилерійський обстріл в передмісті Херсона потрапило авто, в якому перебувала двомісячна дитина. Дівчинка та її рідні поверталися з медогляду. Внаслідок влучання автівка загорілась.
Манюся, Манюся. Оце тільки тут кров.
36-річна мати у важкому стані перебуває у лікарні. Чоловік, який був за кермом, загинув. Ймовірно, це 64-річний дідусь дитини. Особу встановить експертиза, оскільки тіло вигоріло практично вщент. Попередньо в дівчинки діагностували мінно-вибухове поранення голови, стан середньої тяжкості. Лікарі надають необхідну допомогу та борються за життя її мами.
В ніч проти середи росіяни вдарили чотирма ракетами С-300 по місту Селидове, що на Донеччині. Внаслідок удару пошкоджено 16 приватних будинків і один зруйновано повністю. Внаслідок обстрілу загинуло 4 людини, троє травмовано, шістьох врятували, серед них дитина. Також росіяни знову гатять по Авдіївці. Внаслідок ворожого обстрілу 13 листопада двоє чоловіків отримали осколкові поранення. Рятувальники оперативно доставили постраждалих до лікарні. Також наші бійці вибороли плацдарм на лівобережжі Херсонщини. Цей факт підтвердив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Проте ситуація дуже мінлива, тому в силах оборони закликають зберігати інформаційну тишу.
Відтискання з нашого боку відбувається на лінії від 3 до 8 кілометрів протягом усього узбережжя від урізу води. Лінія фронту сьогодні досить рухлива.
23 листопада опівдні російські терористи масованим вогнем накрили Чорнобаївку. Попередньо обстріл здійснювався касетними боєприпасами. У результаті троє людей загинули, ще п'ятеро місцевих поранені. Пошкоджено понад 60 житлових будинків та господарських споруд.
У мене два прильоти було. Дочку ранило, забрали в больницю, тут таке було. Якраз дочка тут була.
Снаряд. Він димів. Рознесло оце, у нас он, бачите, во дворі теж.
В ніч проти вівторка російські війська вдарили по Донеччині чотирма ракетами С-300. Шестеро цивільних отримали поранення через влучання двох боєприпасів по території лікарні в Селидовому. Під завалами знайшли тіла трьох людей.
За кілька хвилин після цього окупанти завдали ще два ракетні удари по шахті. Один працівник підприємства загинув. Пошкоджено 4 будівлі, 19 транспортних засобів, лінію електропередач. 39 гірників опинилися заблокованими під землею. Станом на зараз усіх шахтарів піднято на поверхню.
В ніч на 30 листопада окупанти завдали масованого ракетного удару по Донецькій області. В Новогродівці влучили по житловому будинку. З-під завалів дістали тіла трьох загиблих. Також шістьма ракетами росіяни одночасно вдарили по Покровському району. Внаслідок обстрілів постраждали люди. У Покровську серед потерпілих родина з двома дітьми. Молодшій дитині всього 6 місяців. Парамедики врятували малечу. Пошкоджені також багатоквартирні та приватні будинки, автомобілі, гаражі та відділ поліції.
Один із снарядів вибухнув на подвір'ї будинку, де мешкала родина з двома дітьми. Внаслідок обстрілу було зруйновано дах та стіни оселі. Сім'я опинилася під завалами. Парамедик поліції допоміг вибратися з-під руїн чоловіку, в якого на руках було закривавлене немовля. Оглянувши хлопчика, поліцейський закутав його та швидко доставив до лікарні. Загрози життю піврічного Ілая немає.
На початку тижня окупанти вбили двох жінок в місті Середина Буда, що на Сумщині. Військові РФ гатили з реактивних систем залпового вогню по житловій забудові.
Внаслідок атаки окупантів зруйновано щонайменше 5 приватних будинків. З-під завалів дістали тіла двох загиблих жінок та двох поранених чоловіків. Також у власному авто поранення отримали чоловік та його семирічна падчерка. Згодом дівчинка померла в лікарні.
А на Херсонщині сили оборони Півдня знищили російський розвідувальний безпілотник «Орлан-10». На відео ураження ворожого дрона підрозділом Херсонської зенітної ракетної бригади повітряного командування «Південь».